Міні-Агро Глеваха. Соліс двадцять шість з фронтальним навантажувачем щелепним. Ось така щелепа. Закривається, відкривається, піднімає. На себе. Від себе на себе. Опускаємося. Ковш від себе. Ще, ще, ще. Ще від себе, ще. Вижим. Вижим. Вижали. Потужність нормальна, себе вижимає. Хорош. Електроклапан стоїть. Ковшик маленький, але для домашніх робіт те, що треба. Соліс двадцять шість з фронтальним навантажувачем, щелепним. Ось такий у нас джойстик стоїть, електроклапан. Да. Вправо опускання ковша, вліво підйом ковша, на себе вверх, від себе вниз. І на електроклапані ковшик відкрили, закрили. Все, ось така робота.